Наступна доставочка Так, щось випало. Фонарь нижній запасний згубився. Накачав колеса, блін. Покладу поки сюди. Ще добре, зарушасть, три. Дозвольте Дякую. Так, попався мені ще кракен Боб. Я вже знаю йдеться. Дім доброго, поновні. 4-2-2. Стигнемо, не На зелений, навірно є. Да, стигнем. Dzień dobry Byszyń tam. Aha, pisał pan, że bez reszty Tak I... to tam, nie Mam akurat tutaj. To. Proszę bardzo. bardzo Smacznego, Dzień do widzenia Dziękuję wzajemnie Napisał bez reszty A dał sodku Dobrze, że u mnie było 50 I z ogłoszonej gotówka To żyje jak na głowę.